Завдала збитків державі на понад півтора мільйони гривень. За розкрадання бюджетних коштів відповідатиме перед судом керівниця лікарні з Дніпропетровської області і ще семеро лікарів-спільників. Деталі справи повідомили правоохоронці.
Софіївські поліцейські скерували до суду обвинувальний акт відносно службової особи. Встановлено, що з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року начальниця багатопрофільної лікарні у Дніпропетровській та Донецькій областях вносила неправдиві дані в табель робочого часу лікарів з метою подальшого заволодіння бюджетними коштами. В результаті протиправних дій п'ятдесятишестирічна фігурантка та сім лікарів медичної установи отримували заробітну плату за фактично невідпрацьований час. Злочинну діяльність зловмисниці задокументували поліцейські відділення поліції номер дев'ять Криворізького районного управління поліції під процесуальним керівництвом Софіївського відділу Криворізької східної окружної прокуратури.